Всім привіт! З вами я Олег, і сьогодні ми продовжуємо грати на сервері Esderland. Що ж, сьогодні ми будемо будувати е, ферму гарб... гарбузів і кавунів. Так, я вже взяв все, що нам потрібно, надіюся. У нас тут, правда, є... Ага. Знаю, що я ще не взяв. Це відро з водою. Точніше, е, що сталося за кадром? За кадром я пішов ще у е, цю шахту, яку ми знайшли. Точніше, я знайшов за кадром перед е, минулим випуском. Е, там ще, виявляється, дуже багато є чого, вона настільки велика, що навіть заходить за приват, який є ось десь у тій стороні. А він від нас є дуже далеко. Так, я ще не взяв redstone, але це вже пусте. Давайте почнемо. Е, так, раз, два, три, чотири. Ось тут ми почнемо е, виливати. Так. Е, ось тут ми вилимо всю воду. Так, нам тут трошки буде мішати. Ось е, це озеро, як, як ви бачите, я його тут е, половину вже заставив, а нарешті мені не хватило землі. Так що давайте ось так. Тоді я вам зараз покажу, як зробити е, одну половину ферми. А далі ви вже так самі. Е, точніше, я вже сам дороблю за випуском. Так, я тут взяв е, акацієві е, доски. Це ми, можливо, ось так поставимо. Нам треба ще скрафтити е, поршні і е, поршні і червоні факели. Так, давайте ми поки що е, порозставляємо ось тут грядки і посадимо в них всіх, крім останнього, е, кавуни. Так, давайте тут ще продовжимо.
Так, це... Ой. Е, це зайве, здається, було. Так. Раз, два, три, чотири. А проте давайте ми, знаєте, зробимо із... Не знаєте, я ще не придумав. І тому зараз просто тут е, е, на деякий час нехай буде ось ці е, акацієві доски. А далі ми е, зробимо щось е, краще. Так, е, давайте скрафтимо все, що нам потрібно. Так, нам потрібно буде редстоун, дерево. Так, залізо і кругляк. Так, і ми крафтимо е, вісім, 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 вісім поршнів. Ось. Так. Ось так. Так, у нас зараз є шість. Так, добре, і тепер нам е, знадобиться вісім ще. вісім редстоун е, факелів. Так, і сам редстоун. Добре, пішли. Е, переставимо. Ем, так. Зараз. Так, ось так ставимо. Навпроти, е, навпроти нескопаної е, землі, а ось ззаді нам потрібно ще. Так, зробити, здається, ось так. Я ось зараз е, будую просто із голови, я не пам'ятаю, як е, ця схема точно виглядала. Ось тут е, ці дирки ми позатикаємо.
Так, тут ставимо е, факели. Ем, ось. І ставимо над цими факелами е, ще один блок. Так, не тут, ось тут. Е, ми ставимо через один е, редстоун. І ось тут не треба так. Добре, і тепер ми перевіряємо, якщо ми тут кинемо якийсь... Ем, ага, не кинемо, нам потрібно поставити тут якийсь блок. І е, перевіряємо, е, чи ферма наша працює. Так, ми зробили поки що все правильно. Е, він поплив ось сюди. Тепер нам потрібно зробити... М, Тут, е, так, потрібно закрити чимось. Давайте піском закриємо. Е, нам потрібно тут е, зробити е, воронку із, е, із скринею. Так, давайте зробимо тут. Так. Зразу м, дві поставимо скрині там. Тому що якщо там буде... Е, ом, ага. Ну. Так, вже нехай буде одна. Що нам все одно там не буде дуже багато е, цих... Е, як це називається? Е, е, гарбузів і кавуна. Так. Так, перевіряємо, чи працює. Так. Так, все працює. І тепер давайте ми... У нас є трішки кісткового борщ, е, точніше кістки. Так, тут одна, а тут три. Так, і ми зараз е, зробимо так, щоб наші гарбузи виросли. Ось, правда, я не дуже... Ем, так, зараз. Ось ці блоки нам потрібно закривати, щоб е, гарбуз... Е, ну, кавун туди не, не, не ріс. Ось.
Так, це виросло. Нечайно, не туди класно. Так, і у нас одна, і на гарбуз нам вже не вистачило. Так, нічого сюди не попало. Так. І тепер давайте, щоб е, збільшити ефективність нашої ферми, поставимо там більше освітлення. Так, у нас є чотирнадцять факелів, нам цього вистачить. М. Трошки провисає F P S ем, через ось ці поршні. Так, нам ще нічого не виросло, будемо чекати перших врожаїв з гарбуза. Ну, до гарбуза нам ще далеко, а ось кавун е, скоро буде вже. Так, і ось що я вам хотів ще показати. За кадром я добув е, ось паростки чорного дубу. І тепер у нас є всі, абсолютно всі види дерев у MINECRAFT, які тільки існують. Ну, в ванільному MINECRAFT. Звісно ж. Так, ну а що ми зараз займемось? То ми ще давайте тоді підстрижемо наших овець. Е, і посадимо е, цукров, цукровий тросник і зараз ще десь у нас тут була пшениця. Давайте ми ще е, і какао, щоб у нас ця серія була повністю такою господарською, ось знайшов. Так, а посадимо ми. Ми це десь тут. Так, ось. Давайте спочатку ми розставимо ось так. Е, по два. Е, п'ять на два. Е, е, тропічного дерева і пізніше, точніше вже е, посадимо ось тут, е, поки що у нас тільки три е, какао-боби. А ось тут ми вже зробимо. Так, десь тут зомбі. А, ось він.
Так, ось тут. Так, а ось тут ми зробимо. Ем, тут ми дамо воду, а в нас лопати, на жаль, нема. Зараз тут е, швидко. А, а я відро не крафтив? Я щось... Здається, я крафтив, інакше як би я тут поставив ось е, воду. От, правда, не пам'ятаю я. В інвен-, інвентарі в мене його немає. Можливо, я його взагалі не крафтив. Можливо, десь в скрині. Так. А ось. Є. Добре. Давайте. І е, залимо, е, залиємо там воду. Так. Так, автоматичну ферму пшениці. Ну і моркви ми, скоріше всього, що найближчі випуски не будемо робити, але це також буде в планах. Так. Давайте посадимо тут моркву і заодно пшеницю. Так, щось залишилось. Давайте ми ще посадимо ось тут тросник. Так, добре. Тут у нас ще гарбуз не виріс. Так, ну, а в принципі, що? Ми тут вже все майже зробили. Е, давайте, можливо, трошки е, підемо на спаун, ознайомимося взагалі з цим сервером. Так, меч нехай у нас буде і щит також. Так, ось тут ставимо всі непотрібні нам речі. Ага, давайте ми підстрижемо всіх наших овець. Ем, а як мені його дістати? Так, і тепер давайте на спаун.
М, Ось тут е, я дивився. В принципі, не, не пам'ятаю я, правда, де. Ну, десь недалеко від спавну. Е, був такий е, магазин. І ось у цьому магазині. Так, що тут у нас є? Красивий обмінник червалка. І ось там якраз продавалися. Ем, ну, е, ці якраз паростки. Так, ось тут е, можна вимінювати е, золото на алмази. Так. Тут що? Золото знижує. Можна виміняти одне золото на чотири. Е, на чотири. На чотири заліза. А тут наоборот чотири зал... чотири заліза на одне золото. Так, добре. І давайте ми підемо. Що на табличці пише? Подивимось і підемо на варп телепорт. Так, тут зачарувальна, давайте. Ну, в принципі, нам зачаровувати немає що. А я з собою не взяв лазерити. Давайте тоді на варп телепорт. Так. Ем. Варп телепорт. А чому невідома команда? Давайте просто пробуємо варп. А, понятно. Варп, а не вапр. Так, вапр. Так, варп. Ось. Так, і у нас тут є всі варпи, які є тільки на сервері. Ось. Тут у нас е, деякі біоми є. Bed Wars, е, Paintball, ось паркур і тир. Давайте ми поки що сходимо ось на цю е, ендоферму. Як? Ендерферма. Ось ендерферма. Не знаю, чомусь я за кадром не міг до неї зайти. На низ. На... Туди зайти. І ось зараз воно продовжується чомусь. А це що таке? Моб арена.
Давайте подивимось. Так. Ем, також чомусь не робить. Ну, а на цьому я думаю, що ми е, закінчимо цей випуск. Зробили ми багато, ми побудували е, автоматичну ферму кавунів. Ну, а з вами був я, Олег. Всім па-па.